Сьогодні, вивчаючи складнопідрядне речення, ми переглянемо випуск номер п'ять «Історія Щедрика».
Урок української мови в одинадцятому класі.
Увага, будь ласка, на екран.
Так, разом із традиційними методами викладання вчителька застосовує й новітні. Каже, спочатку записувала відеоролики більше для власного задоволення.
Канал створений вже досить давно, це було просто учительське хобі – фіксувати різні події. Коли виникли вже зацікавлені якісь питання, навіть поради від учнів з'явилися, то я запропонувала стати ось учасниками таких відео учнів, а потім і колегу-вчителю запропонувала йому.
Гребінець, а не розчіска, перукар, а не парикмахер, природний колір, а не естественный цвет.
Готувати сімнадцятий випуск блогу допомагала одинадцятикласниця Вероніка Завгородня.
Ми разом із Іриною Андріївною придумували, які слова ми у побуті можемо говорити неправильно. Наприклад, прасувати – це гладити, ми кажемо. Ну і навколо цієї теми ми зробили такий ролик, щоб показати, як не допускати ніяких помилок у розмовній мові.
Однокласнику Вероніки Назарію Бурлаці робота над роликом не тільки цікава, каже, вона допомагає усунути прогалини в знаннях.
Наша мова дуже засмічена, і тому дуже багато цих норм і так далі, і їх треба всі запам'ятовувати. Ну, але з часом можна випрацювати.
Один із випусків – це канікули і відпустка. Залучено було вчителя фізичної культури Богдана Ігоровича, і е, разом от саме озвучено було ті основні слова, ті основні поняття української мови, які ми використовуємо під час відпусток.
Так, окрім учнів, до роботи над мовним онлайн-курсом долучились і колеги пані Ірини, розповідає директорка ліцею Жанна Здоренко.
Коли щось з'являється нове в колективі і коли з'являються якісь нові проекти, ідеї, це вау, круто, це підтримка, це ми всі разом беремо участь, це ми захоплюємося. Тобто сприяння, створення доброзичливої такої атмосфери і уміння порадіти.
Дотепер окремі відео Ірина Маранська вже викладала на свій канал. Каже, аби воно не губилося серед інших, вирішила створити курс з двадцяти випусків «Говорімо українською правильно».
Вбачаємо в цьому певну ідею дійсно поширення цієї інформації, яка може бути корисна як відео, так і ідеї, яку потім можуть вчителі з учнями разом використовувати і створювати свої такі або подібні відео.
Вікторія Будавіцька, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.